Здоров, друже! До визначеного терміну виконання мрії, тобто травень дві тисячі двадцять шостого року, залишилось десять місяців. І справи йдуть, як завжди, не по плану. Ціль амбітна, потребує нестандартних і навіть ризикових рішень для того, щоб її реалізувати. Тож у мене є як позитивні зрушення, так і негативні. До речі, дивись уважно. Розкажу, як легально і на халяву заробити три з половиною штуки гривень на місяць. Колись я був доволі відомим мотоблогером з каналом на вісімдесят тисяч підписників і жив мотоциклами. Пройшов шлях від літрового спортбайка в місті до ендуро в кар'єрах. Але війна і сімейні обставини все змінили. Я продав мотоцикл, всі камери, звукове обладнання і покинув влог. Та після річної паузи починаю все з нуля. Моя мета знову купити ендуро-мотоцикл і повернутись у світ, який давав мені відчуття життя.
Кар'єри, ригаючий друг та чашечка чаю. Кайф!
Почнемо з позитиву. Завдяки розіграшу вдалося накопичити на банці солідну суму. І переможцям наче все сподобалось.
Так, ну що, ми сьогодні виїжджаємо покататися трошечки, давно не катались, жара така дика, просто невозможно. Я тут прийняв участь в розіграші від Івана Хулігана, хто знає такого блогера нашого.
І оцей от шолом їде.
І виграв перше місце, такий шолом крутий. Іван, дякую, дуже топовий. Але сьогодні поїду у своєму, тому що нема кріплення під камеру. Але наступні рази обов'язково його перевірю. Тому дякую. Силочка на його канал. Хто не знає цю людину, я ще дивився його, коли не катався. Раджу, підпишіться і підтримайте його збір. Він хоче повернутися і знову знімати круті відоси для вас.
Загалом маємо вже дев'ятнадцять тисяч, що все ще менше, ніж за планом, але хто сказав, що буде легко? Сам докинув всього трохи більше тисячі, бо останні пару місяців живу від зарплати до зарплати. Тільки й встигаю, що мінуси на кредитці закривати. З незапланованого довелося терміново придбати зволожувач і очисник повітря, бо у малого загострилась алергія, а це майже вісім тисяч додатково. Поки йде ремонт, малий спить і грається в основному тут, в спальні. І як би я не намагався закрити всі щілини з дитячої, де йде ремонт, все одно купа пилу попадає всередину. І його потрібно якось прибирати. Тож ця покупка була обов'язковою. Тим часом вдалося продати другий монітор. Але всі отримані кошти швидко розчинилися у погашенні мінуса на кредитці. Досі ще продається MacBook Air. Підписникам віддам за двадцять шість тисяч, версія на шістнадцять гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість ес ес ді. Тож не прогав свій шанс. А якщо хочеш Apple Watch за смішні сто гривень, то ласкаво просимо на другий розіграш. На жаль, приз лише один, але наче непоганий.
Це Apple Watch S E в версії Nike. Так, на склі є подряпини, але працює як годинник. Тобто всі функції працюють. Повний комплект з коробкою, зарядкою і папірцями. двадцять третього серпня розіграємо в прямому етері. Умови без змін. Поповнення банки на моторку на суму від ста гривень. Більша сума кратна ста, більше шансів на перемогу. Посилання на банку в описі під цим відео. Взагалі потрібно щось робити з витратами. Аналізувати і скорочувати. Бо якщо поглянути на статистику, то за липень витрати просто їбані. Навіть якщо відняти ті вісім штук на техніку. Що цікаво, по продуктам це ще не всі витрати, бо дружина теж купує дофіга. Тут немає цієї суми. З ремонтом все ясно, тут навряд чи вийде щось змінити. Все для того, щоб закінчити дитячу я купив, але це ж треба буде купити меблі, тобто шафу, ліжко, ще покриття на підлогу. І це буде, ну, не за п'ятсот гривень. Тут вся важка робота вже завершена, залишилось фінішною шпаклівкою пройтись по всім поверхням, трошки підкоригувати підлогу, встановити нові двері і пофарбувати. За останній місяць найважче було це штукатурити стіни, бо стіну треба робити всю за раз, що доволі важко. Якби не було будівельного міксера, то я би тут поліг. Ще коли заливав стяжку підлоги, то все змішував насадкою на перфораторі, і це було, ну, те ще збочення. Тоді зрозумів, що без міксера не обійтись. Та й гіпсову штукатурку треба мішати на малих обертах, а на перфораторі немає регулювання швидкості. Зараз ще багато витрат на ремонт, тому що постійно купується інструмент, чого в мене тільки немає. Тож наступні кімнати повинні вийти дешевше. Хоча у мене ще нічого немає для роботи з плиткою, але то вже наступному році. В цьому програма максимум це дитяча лоджія, а там плитки не буде. По машині теж треба просто прийняти ці витрати. Я не так багато їжджу, в основному малого в садочок та за продуктами. Іноді до мами, це двадцять кілометрів туди-назад, і дуже рідко на роботу в офіс або будівельний майданчик. Але цей бичок їсть в основному дев'яносто восьмий і споживає десь тринадцять-чотирнадцять літрів на сотку. Ось і виходить немаленька сума. До речі, був дуже задоволений, що купив масло на заміну ще десь три місяці тому і минулого тижня зробив Т О по дешману. Масляний фільтр, плюс повітряний, плюс фільтр салона, плюс робота по заміні. Вийшло дві тисячі сімсот. Так дешево, бо власники С Т О мої добрі друзі. І завжди раді мене бачити.
Здорово.
Блядь, ты заебал на. Опять бесплатно мы тебе за рекламу делать нихуя не будем. Иди отсюда, короче. Все.
Блять. Та ну, може...
Иди.
Бля.
Все.
Якщо пам'ятаєте, то раніше я співпрацював з Rock Oil. Так от досі купую це масло, хоча вже немає ніяких відносин з ними. Бо дійсно якісне, та ще й сама компанія постійно підтримує Зе Се У своєю продукцією. Тож, рекомендую. До речі, це Ford Edge S T дві тисячі двадцять другого року. Притягнув її з Америки у двадцять четвертому році. До цього був Ford Escape теж з Америки, але куплений вже в Україні, і з ним я нормально лайна хапанув. Цю купили, щоб в разі чого можна було взяти все барахло і сім'ю і швидко евакуюватися. Сама історія придбання його в Америці була дуже цікава і нестандартна. Можливо, зроблю про це окреме відео, тому що є купа моментів, про які взагалі ніхто не розказує. Напиши в коментарях, якщо цікаво дізнатися про цей апарат і нюанси придбання авто з Америки. Тепер прийшов час розказати про лайфхак, який допоміг мені заробити з нічого сім тисяч за два місяці. Гроші невеликі, але від тебе потрібно лише п'ятнадцять хвилин часу і почекати два місяці. Я вже майже рік користуюся цією схемою. Коротше, суть. Купуєш військові облігації за кредитні кошти і через два місяці продаєш їх до того, як спливе пільговий період, коли вже потрібно платити відсотки за користування кредитом. Наприклад, на приваті у мене кредитний ліміт двісті тисяч і пільговий період, за який не потрібно платити відсотки, два місяці. Тобто, якщо за два місяці я поверну ці гроші, то мені не потрібно буде платити жодних відсотків. Я першого числа місяця купую в Дії військові облігації на всі кредитні кошти. І десь двадцятого числа наступного місяця продаю ці облігації. Тобто за ці п'ятдесят днів облігації трохи набирають в ціні, і в середньому з двохсот тисяч отримую прибуток в розмірі трьох з половиною, який не обкладається жодними податками, тобто ну, чистими отримаєш. Раніше я це робив в двох банках, в Приваті і Пумбі, але щойно Пумб цю лавочку прикрив, бо нещодавно отримав ось таке повідомлення. В Приваті ще працює, тож користуйтеся. Не знаю, може в інших банках теж канає ця тема. Мене цей додатковий прибуток дуже виручає. Далі щодо каналу. Монетизація все ще недоступна, не дотягую по переглядам. Ця вимога YouTube виконана лише на двадцять п'ять відсотків. Тому, якщо ти досі не підписаний на канал, підписуйся. Це важливо, щоб відео попадало у рекомендації іншим. Ну і сам не дивись.
Скинь посилання друзям. Загалом рестарт каналу можна вважати успішним для аудиторії е, майже дві з половиною тисячі. До нас доєдналося ще двісті двадцять чудових людей. Друзі, я вас вітаю. Можете глянути попередні відоси, там багато чого цікавого. А щоб повноцінно бустанути канал, потрібно регулярно випускати нові відео. Та я поки що не можу собі цього дозволити. Постійно щось звалюється на голову. Як не срачка, так болячка. От ніби все починається налагоджуватись, і тут малий з садочка приносить якусь хворобу. Кашель, соплі, бігаєш за ним з цим соплевідсмоктувачем, вночі теж не спиш, бо у нього ніс закладений. Потім ще передається це малій і... Коротше, часу немає. Тут хоч би до ліжка доповзти в кінці дня. Але ж, бачите, все ж таки, відоси виходять, тож я стараюсь. До речі, я тут нещодавно усвідомив одну річ. Раніше, коли у мене не було дітей, я дивився на новоспечених матусь, які, скажімо так, ну, не мали дуже модельну зовнішність, і думав, ну ти що, не можеш слідкувати за собою. Народила дитину і стало в два рази більше. А що з обличчям? З тобою навіть поряд іти соромно. Приведи себе до ладу, займись спортом. А після того, як сам поварився в цій каші, зрозумів, що кожній матусі треба пам'ятник ставити за виховання дитину. Їй би хоч пару годин вночі поспати, щоб прийти до тями, який там спорт, їй би встигнути памперс замінити, щоб лайно не було розмазано по хаті, і який там макіяж. На вулицю змогла виповзти в халаті, і це вже досягнення, бо декрет – це не відпочинок, це важка праця. Якби у мене був вибір ходити кожен день розвантажувати вагони чи сидіти з дітьми, я б обрав вагони. Тому забираю свої думки назад і прошу вибачення у всіх замучених і виснажених матусь. Заодно дякую своїй за те, що змогла вистояти, коли я був малий. А тоді ще й памперсів не було. Це я все до того, що найближчим часом не очікуйте регулярного контенту, бо самі розумієте. Як тільки буде, так одразу й буде. Тепер хочу з вами порадитись. Якщо пам'ятаєте, то свою екшн-камеру я продав і зараз все знімаю на телефон. Але бувають моменти, коли під рукою дуже потрібна екшн-камера. Це б значно допомогло мені знімати контент і, можливо, навіть збільшило б частоту виходу відео на каналі. Більше того, коли я куплю моторку, то все одно треба буде купляти екшн-камеру, бо телефоном покатухи не знімеш. Так от питання, чи доцільно буде зняти гроші з банки на моторку і купити екшн-камеру зараз?
Обов'язково напишіть свою точку зору в коментарях. Якщо що, то дивлюсь в сторону ді джей ай Action п'ять Pro. І то її точно вистачить на найближчі три-чотири роки. У мене була четвірка, і це була чудова камера, а головне надійна. Як на мене, то GoPro далеко позаду в цьому питанні. Дуже чекаю на твою думку, бо з однієї сторони, наче й обґрунтована покупка, а з іншої, наче відкат назад по збору на моторку. Таке вийшло відео, друзі. До речі, з нетерпінням чекаю на коментарі в дусі «тачку зміг купити, а мотоцикл не може». Ну або «продай машину, купи Ланоса і мотоцикл, і ще купа бабла залишиться». Коротше, любі хейтери, вас трошки не вистачає.
Так, Ваня, забери її, бо вже нема сил.
Окей. Коротше, тисни вподобайку, підписуйся і газуй. Ну, або ховай моторку в шафу. Да. А ми теж підемо погазуємо.